Рахунок за Шахтарем. Олександр Русін бере на себе в центр. Кирил Митяєв, передача не доходить. В центрі з м'ячем Кирил Митяєв, передача на бровку на Олександра Русіна. Олександр Русін бере на себе удар. Кутовий. Кутовий для КПЛО, друзі. Склади команд можна назвати, так? Зараз після удару від Артема Швеця удар. Влучає суперника, аут для КПЛО. Так, КПЛО готує аут. Передача на Артема Швеця. Артем Швець на Олександра Русіна. Русін з м'ячем. Передача в центр на Мітяєва. Мітяєв чіпляється. Передача на Неодовського. Артем Швець переводить м'яч на Неодовського. Аут для КПЛО. Швидко про склади команд. Шахтар став. Абдулаєв Олександр, Олександровський Аристарх, Катаранчук Руслан, Кузнецов Любомир, Лещенко Дмитро, Лошак Антон, Поліщук Дмитро, Прудніков В'ячеслав, Скибенко Володимир, Скорбач Дмитрій, Дмитро, Тихомиров Антон. Це у нас Шахтар став у такому складі сьогодні. Кирил Митяєв бере на себе. Передача назад. На Олександра Русіна. Русін, чи буде удар по воротах? На Кирила Митяєва передача. Чіпляється за м'яч. Олександр Русін тепер з м'ячем. Удар. Мимо воріт. До складу КПЛО, друзі, Дорожко Олександр, Лещенко Денис, Митяєв Кирил, Невадовський Сергій, Очеретян Олександр. З'явився у нас на воротах. Заміна замість Дениса Лещенко. Писарєв Артем, Русін Олександр, Черкашин Андрій та Швець Артем, друзі. Це состав для КПЛО. Передача на воротаря, Шахтар бере контроль у себе в штрафному майданчику. Це дуже опасно. Небезпечно, друзі. Так, Антон Лошак вводить м'яч з ауту. Довга передача, не чіпляється за неї суперник. Очеретян Олександр виходить. Русін бере на себе гру. Чіпляється за м'яч, але аут заробляє для КПЛО тільки. Не вдалося йому пробити. Зараз подивимося, як розіграють КПЛО свій аут. Забігання, удар від Невдовська Сергія. Кутовий. Кутовий. Зараз заслон від Невдовського Сергія. Б'є Артем Швець. Не влучає він по воротах. Блокують удар. Антон Лошак бере на себе гру. Шахтар атакує. Удар по воротах буде. Так, він влучає у стійку, друзі. Рахунок залишається 4-2. Влучає у стійку Антон Лошак. Не чіпляється. Русін Олександр, невдала передача від голкіпера.
І розпочинає свою атаку Шахтар. Зараз робить зміну гравців. Виходять свіжі гравці. Дев'ятий номер з м'ячем. Передача на Бровку. Довга передача. Сергій Невдовський перехоплення робить. Бере на себе. Передача на Бровку та в центр на Артема Швеця. Невдала передача від Олександра Русіна. Кирил Митяєв не наздоганяє м'яч. Шахтар буде вводити із ауту. Так, Руслан Катаранчук з м'ячем. Перехоплення від Кирила Митяєва. Чи буде удар по воротах? Удар по воротах лівою ногою. Але він влучає в Руслана Катаранчука. Аут, аут для Капелов. Олександр Русін. Передача на Бровку на Артема Швеця. Артем Швець наздоганяє м'яч в центр на суперника. Точна передача на суперника. Чи буде там фол? Кирил Митяєв. Ну, фол, так, звісно, друзі. Руслан Катаранчук розпочинає атаку для Шахтаря. Невдала передача. Русін з м'ячем. Русін не вдається забити. Не вдається нанести удар. Блокують удар. Андрій Черкашин бере на себе Артем Швець з м'ячем. Назад на Андрія Черкашина. Андрій Черкашин невдала передача, перехоплює м'яч суперник. Шахтар отримує змогу нанести удар із штрафного. Але він її розігрує. Аут для Шахтаря. Так, Капелов на своїй половині. Чи вдасться забрати м'яч? Так вдається.
Если бы я не был судьей, я бы ну, тупо захейтил бы, ну, судьей, комментатором.
Так, розігрує штрафний Шахтар. Андрій Черкашин, перехоплення, Артем Швець. Треба було грати, але вони просять штрафний. Черкашин б'є по воротах, влучає воротаря. Артем Писарєв не вдається забити. Артем Писарєв гарно розвернувся, гарно пробив, але не влучив в ствір воріт. Шахтар розпочинає свою атаку довгою передачею, за якою вони не чіпляються. І розпочинаються гойдалки, друзі. Рахунок 4-2, нагадую. Гарний ввод від Олександра Чертяна, але Русіну не вдається зачепитися за м'яч.
Артем Швець відбирає м'яч суперників. Невдала передача на Артема Писарєва. Вище, каже тренер, зустрічати гравцям Капелов своїх суперників, що вдасться відібрати м'яч. Шахтар виходить із оборони в атаку. Не було фолу, не було фолу, друзі. Шахтар буде вводити м'яч з ауту. Руслан Катаранчук бере на себе, невдала передача. Артем Швець бере на себе. Тепер атака від Капелов. Також невдала передача, друзі. Дуже слизько та холодно, і клас гри трохи знизився. Какой фол уже? Класно сьогодні. Два у Капелов. Два у Капелов фоли. І чи був у Шахтаря фол, я не пам'ятаю. Не знаю. Грати, грати, каже арбітр Артем Швець. Передача на Артем Писарєва. Артем Писарєв бере на себе, влучає, блокують його удар. Черкашин з м'ячем, передача на Броко. Не виходить, не вдасться цю передачу зробити. А от для Капелов, друзі, чи підуть вони п'ятим гравцем Капелов? Ні, не поки не йдуть. Олександр Русін бере на себе. Передача на Бровку не вдається, не вдається. Аристарх перехоплює м'яч. Ой, добре, добре, там щось відбирає м'яч. Так, Антон Лашак з м'ячем. Бере на себе. Передача в центр. Шахтар розпочинає свою атаку.
Там два, там два.
5? Так каких 5? 25. У Капелов 3 фола максимум. <clears throat> Андрій Черкашин відбирає м'яч. Підкат ззаду. Це червона картка, це крайній фол. Це фол останньої надії, друзі. Червона картка для Аристарха. Так, друзі, так, червона для Аристарха це... Він здивовується чи червоній картці, але ну це так, це фол останньої надії на Черкашин. Йому треба медична допомога, друзі.
А как тут меньше сделать голов? Никак?
До 10, до 9. Ща. Дай сюда.
Старт нажми, старт. Шахтар став. Б'є зі своєї половини гравець. Олександр Чертян впевнено розпочинає володіти м'ячем. Черкашин удар. Стійка! Артем Писарєв! Артем Писарєв не влучає. Воротар добре виконує свою функцію Шахтаря. Це вже якась клоунада, друзі. Що він розпочинає кричати, незрозуміло. Гравець Шахтаря. Андрій Черкашин з м'ячем. Невдала передача, бо дуже скользко. Олександр Чертян, передача гарна на Русіна. Русін удар! 4-3 стає рахунок, друзі. Інтрига повертається в матчі.
Пополам, так или нет?
Наразі у нас 10-та хвилина. 10 хвилин. 10 хвилин залишилося грати, друзі.
Счет 3-4.
Ты поменял.
11-я минута, Руся.
11-та хвилина. Олександр Русін забиває. Відзначається дубль. Дубль від Олександра Русина. Рахунок 4-3.
Красную карточку ты записал?
А, червона картка. Так, для Аристарха, звісно, записати треба. Черкашин бере на себе гру в центр. Не вдається йому передачу на бровку зробити. Шахтар розпочинає методично свою атаку. На бровку на передачу на Сергія Невдовського. Сергій Невдовський бере на себе. Капелов володіє м'ячем. Чи вдасться їм зрівняти рахунок? Невдала передача від Черкашина. Так, Артем Швець виходить на поле замість Черкашина Андрія. Володіє м'ячем Шахтар Став. Розпочинають свою атаку. Чи вдасться зацепитися за м'яч? Так, вдається, що був там фол.
Так, це фол. Не знаю чому. Це боротьба. Так, це фол. П'ятий. Наступний фол шостий, напевно. Нет. Пусть судья скажет, что это пятый фол, следующий шестой уже для Копылов.
Пятый фол.
Это, ну это пятый, это пятый. Сейчас будет шестой.
Четвертый это фол.
Какого Копылов, блядь? Это уже седьмой, блядь. Удар Руслана Карачука мимо воріт. Не поставь 5 у Копылов, 5.
Во, ну встаю.
Все, хорошо. Да, это пятый.
Я спрашиваю, у кого?
Артем Швець не вдається Артему Писарю зачепитися. Шахтар з м'ячем, Шахтар з м'ячем, атака для Шахтаря. Перехоплення від Артема Швеця. Артем Швець сьогодні дуже гарно працює в обороні. Шахтар не забиває. Олександр Очеретяний вводить м'яч на Русіна. Русін. Підкаті Катаранчук. Передача на пусті ворота. 4-4, друзі. Артем Швець. Артем Швець забиває.
13-я минута. 13-я минута.
Рахунок стає 4-4, друзі. Чи вдасться зробити камбек Капелов? Рахунок спочатку був 2-0, потім 2-2, потім 4-2 і зараз 4-4. Дуже гарна інтрига в матчі. Залишилось у нас грати
7 минут.
7 хвилин. 7 хвилин залишилося грати, друзі. Шахтар розпочинає свою атаку. Аут. Аут для Шахтара. Аут для Шахтара. Антон Лошак з м'ячем. Передача на Руслана. Там Олександр Очеретян перехватує м'яч. Русін з м'ячем. Передача на Бровку не вдається. Перехоплюють Шахтар. Дев'ятий номер бере на себе. Передача на Бровку на Олександра Лошака. Антона Лошака. Кутовий. Кутовий для Шахтаря. 5 фолів у Капелов, нагадуємо. Передача не вдається, вдається. Ой, добре. Олександр Очеретян робить сейв. Підскальзується Олександр Русін і бере на себе. Бере на себе. Передача на дальню стійку. Дай! Да! Да!
Хорош забивает комментатор радости. Забил. Комментатор комментатор, аккуратно, аккуратно. Игра кипит.
Олександр Дорожко все ж таки забив цей гол. Я чуть не зламав ногу в другий раз, <laughs> коли святкував його. Я ж вам казав, що він заб'є, я в його вірив. Головне віра, друзі. 5-4. Переможний гол від Олександра Дорожко. Ну, не переможний поки. Ще 5 хвилин грати. Аут для Шахтара. Шахтар розпочинає свою атаку. Перехоплення від Артема Швеця. Чи буде передача на Дорожко Олександра? Удар. Кіпер гарно виконує свою роботу. Робить сейв. Кутовий для Капелов. 4 фола у Шахтара і 5 фолів у Капелов. 3 фоли у Шахтаря, 5 фолів у Капелов. 4 хвилини залишилось, друзі. Чира, Чира, Чира з м'ячем. Чира Андрій. Передача на Олександра Дорожко. Олександр Дорожко не зможе. Лошак бере на себе передачу в центр. Не влучає по воротах 9-й номер, але міг зрівнювати рахунок. Андрій Черкашин дістає м'яч! Шахтар розпочинає свою атаку. Блокує удар Андрій Черкашин від Шахтаря став. 3 хвилини залишилося, друзі. Чи вдасться Шахтарю зрівняти рахунок або навіть вийти вперед? Рахунок 5-4. Черкашин відбирає м'яч. Не вдається, не вдається, не фолить він, бо 5 фолів у Капелов. Олександр Дорожко перехват. Черкашин з м'ячем, передача на Дорожко. Дорожко, чи вдасться йому забити? Ні, не вдається зробити дубль. Сьогодні герой сьогоднішнього матчу. Олександр Дорожко. Ой, перехоплення робить Артем Швець, чисто каже арбітр. І Капелов розпочинає свою атаку. Кістка в кістку грають суперники. Ну що ти поставив? Какой фол? Алло, очнитесь, девушка. Зупини час, зупини час. 2 хвилини залишаються, друзі.
М'яч у Шахтара. Розпочинає він свою атаку. 2 хвилини залишається, друзі. 5 фолів у Капелов. Чи буде сьогодні шостий фол бити Шахтар? Також інтрига у нас є. Вдала передача на Артема Швеця. Доходить Артем Писарєв. Артем Швець з м'ячем. Артем Швець, Артем Швець, Артем Швець. Не робить рахунок 6-4, не вдається. Воротар гарно робить свою роботу. І удар, стійка, Русін і мимо воріт. Не виходить зробити рахунок 6-4. Інтрига залишається, друзі. Дуже гарний матч, дуже гарний матч. Будете його передивлюватись його будете. Воротар виходить і виносить м'яч прямо у нашу камеру. Камера ціла. Все нормально, камера ціла, друзі. Тупорези. Тайм-аут бере команда.
Півтори хвилини залишилось.
Яка команда взяла? Шахтар Став бере хвилину перерви. Будуть робити зміни, друзі. Залишається 1,5 хвилини. Чи вдасться їм зрівняти рахунок? Подивимось, подивимось, друзі. Але як забив Олександр Дорожко, ви би бачили це. На дальній стійці, замкнув дуже чітко. Міг робити дубль. Сьогодні герой сьогоднішнього матчу, напевно. Шахтарю забивали тільки Мілевський, Дорожко. Ну і все. Получається, так, все. Ну що, продовжуємо. 1,5 хвилини залишається, друзі. Аут для Шахтара. Чи вдасться Капелов стримати натиск суперника? Вони пішли п'ятим польовим. Методично розкатуючи м'яч, розпочинає Шахтар. Гравець, який виконує функції п'ятого польового в білій футболці, можете звернути на нього увагу. Аут. Аут для Капелов не вдається розхитати Шахтарю суперників. Чиста хвилина остання. Остання чиста хвилина часу залишилася. На своїй половині контролює м'яч Капелов. Не тягне він час. Він розпочинає свою атаку, друзі. Це не в стилі Капелов тягнути час. Олександр Русін, передача на Невдовського доходить. Доходить з м'ячем Невгадовський. Передача назад на Русіна, на бровку. Не, так, він віддає все ж таки на бровку Олександр Русін на Швеця. Швець на Сергія Невдовського назад. Сергій Невдовський, Капелов дуже гарно контролює м'яч, розпочинає свою атаку, друзі.
Ще катай, ще катай, підказують друг другу гравці. Аут. Аут для Шахтаря, аут поруч з кутовим. Можна сказати, кутовий для Шахтаря. Може, і останній. 10 секунд залишилося. Чи вдасться їм зрівняти рахунок? 5 польових гравці Шахтаря грають. Мимо воріт, а могли зрівняти рахунок, могли зрівняти рахунок. Якщо б там Руслан Катеринчук п'яточкою так красиво би замкнув, то це був би гол, ну, року, року. Всіх з наступаючими святами, друзі. Тримаємось. Слава ЗСУ, слава Україні, друзі. Час закінчився, 5-4. Всім дякуємо за увагу. Перемога для Капелов, камбек вольовий. Переможний гол, як я казав, Олександра Дорожко, в якого я вірив спочатку, з перших хвилин, друзі. Ну, давайте інтерв'ю візьмемо у нашого героя. Інтерв'ю візьмемо, запишемо інтерв'ю. Супер. Зараз почекаємо на наших героїв сьогоднішнього матчу. Напевно, у Шахтаря це Руслан Катеринчук, а у Капелов це остаточно Олександр Дорожко. Поклич, будь ласка, Дорожко. Пару запитань.
Ні, давай капітан.
Так який капітан? Ти сьогодні зробив переможний гол, нас бачить, напевно.
Мабуть, ні.
У мене одне запитання. Як тобі цей турнір у цьому році? Виграв його Капелов, перше місце. Як вам цей турнір? Підскажіть, як ви йшли до цієї мети? Ви забили переможний гол сьогодні, 5-4, камбек. Це, напевно, тренерська робота або всієї команди. Підскажіть, будь ласка.
Ну, це заслуга всієї команди. Турнір взагалі був дуже насиченим. Всі команди були дуже сильні, були дуже потужні матчі.
З ким вам сподобався матч найбільше? То піар, може, 1-0, або сьогоднішній матч, так, напевно, запам'ятався найбільше?
Ну, всі матчі були сильні. Ну, найбільш потужний був матч з Топіаром, тому
Щось? Який сюрприз? Який сюрприз?
Еще немножко, Саша Дорожка! Ну забей еще немножко!
На-на! Я не знаю, що казати, друзі. З перемогою Капелов, перше місце у цьому турнірі. Silver League Street Football Challenge. Руслан Катаранчук. Ладно, добре, все тоді. Дякую за увагу, гарного дня, друзі. Слава ЗСУ, Україна переможе.